Друзі, привіт! Мене звати Катя, це канал Розетка Побутова техніка, а це, власне, і є наша побутова техніка – електрогриль RZTK GD 22 LED. Цей гриль – чудове рішення для тих, хто хоче спробувати нарешті приготувати щось нове – бургер чи, може, кесаділью, а може й просто розігріти їжу, бо так, один з режимів грилю дозволяє це зробити. Тож, що такого є у цього грилю, що вам варто звернути на нього свою увагу? Перш за все, це ціна. Як то кажуть, топ за свої гроші. По-друге, пластини. Вони знімні і це дуже зручно під час очищення, тому що їх можна зняти і помити під краном, а не чистити на грилі, а потім терти серветками, щоб вже точно його дочистити. Пластини, як і має бути, рифлені, тому на всіх стравах будуть красиві полоски. І завдяки антипригарному покриттю під час приготування не потрібно лити літри олії. Нічого не прилипне і не пригорить. По-третє, керування. Тут все дуже просто і не заплутаєшся. Можна обрати два параметри: температуру від 120 до 230 градусів та час, максимальний час приготування – година. Класно, що всі обрані параметри відображаються на дисплеї, підсвічуються та і взагалі для нагріву панелей достатньо лічених секунд. Четверте, гриль можна використовувати у трьох режимах для ще більшого різноманіття страв. Ось тут збоку у нас є ручка, якою можемо регулювати висоту кришки. Є три положення. Звичайне розташування, яким, скоріше за все, будете користуватись найчастіше. Режим гриль-прес, у якому продукти готуються і знизу, і зверху. Підходить такий режим для м'яса, риби, овочів тощо. Може бути режим міні-піч для розплавлення сиру, підігріву соусу на готовій страві, приготування продуктів, які не можна чи не потрібно стискати. І третій режим – настільна плита. Це вже на той випадок, коли потрібна більша площа на приготування. Насправді, з появою цього пристрою вдома може зникнути бажання їсти десь поза межами оселі. Адже готувати з грилем зручно, та ще й можна приготувати величезне різноманіття страв. Якщо вам сподобався гриль, натискайте на посилання в описі до цього відео, щоб зробити замовлення і заодно дізнатись актуальну ціну.